Виробники взуття, зверніть увагу на новинку сезону – підошву Tessa п'ять, уже всім знайому колодку нуль нуль сімдесят дев'ять, але з носовою частиною Т два із більшою повнотою. Це додає зручності, робить модель комфортною та розширює коло покупців. Tessa п'ять – це поєднання моди та зручності, трендовий асиметричний ніс, простора форма сліду та повнота колодки і образ з відсилкою до преміальних брендів. Також це підошва для довгого сезону. Вона підходить не лише для кросівок чи туфель, а й для моделей на літо з перфорацією чи сіткою. Минулої весни саме ця колодка стала номером один за продажами завдяки підошвам Tessa і Tessa два. Восени та взимку відмінно відпрацювали моделі на підошвах Tessa три і Tessa чотири. Це ще раз довело – слід нуль нуль сімдесят дев'ять на часі завдяки асиметричній носовій частині, яка доречна при створенні взуття Barefoot. Ми також орієнтувались на модні акценти, які можна дослідити у колекціях Prada, Loewe, Miu Miu, які активно просувають тонкі підошви. Loewe навіть представили асиметричний балет-ранер. Додайте до цього успіх підошви Emily, взуття, на якій буквально заполонило Інстаграм, і ви розумієте, наскільки актуальний цей напрям. Обрана гама кольорів також відшліфована статистикою. Чорний, шоколад, лате і мед у поєднанні зі світлими клинами, що надає моделям легкості та сучасного вигляду. Замовляй на сайті або у Telegram та Viber боті AC-Step Bot.